А що, якби я сказала, що найбільший герой Давньої Греції взагалі не мав з'явитися на світ? Ще немовлям Персея разом із матір'ю Данаєю замкнули в дерев'яній скрині й кинули в море, щоб знищити. Але доля мала інші плани. Матір Персея Даная була донькою царя Аргоса Акрісія, у якого не було синів, і який був просто одержимий ідеєю спадкоємства. Саме тому він звернувся до оракула, щоб дізнатися, чи матиме він сина, і почув моторошне пророцтво: «В тебе не буде синів, а твій онук уб'є тебе». Щоб запобігти цьому, цар Аргоса ув'язнив Данаю в підземеллі, у мідному покої, ізольованому від світу. Він приставив до неї служницю, але навіть у такій ізоляції життя триває. Зевс, зачарований красою Данаї, проникає до неї у в'язницю у вигляді золотого дощу. Його втручання – це втілення долі, яка не підкорюється людському контролю. Зевс не просто бажає Данаї, він втілює космічну необхідність, що має народити героя. Коли Акрісій почув дитячий голос у підземеллі, він змусив Данаю зізнатися, хто батько, і вона сказала, що це Зевс, але цар не повірив. Однак і не наважився власноруч погубити доньку і онука. Він наказав посадити Данаю з немовлям у дерев'яну скриню і кинути в море. Вони припливли до острова Серіф, де їх врятував рибалка Діктіс та привів Данаю з сином у палац царя Полідекта. Минуло багато років. Цар Серіфу Полідект закохався в Данаю і хотів позбутися Персея. Він хитро змусив юнака пообіцяти принести голову медузи Gorgon, чудовиська, чий погляд перетворює людей на камінь. Озброєний щитом Афіни, крилатими сандалями і мечем Гермеса, Персей полетів у лігво медузи. Використавши щит як дзеркало, він завдав один єдиний удар і відтяв їй голову. Повернувшись на острів Серіф, він застав насмішки царя Полідекта. Довго не думаючи, Персей дістав з мішка голову медузи. І в залі запанувала вічна кам'яна тиша. Навіть герої не здатні обдурити долю. Дід Персея Акрісій, боячись здійснення даного йому пророцтва, втік у місто Лариса до царя Тевдаміда, який влаштував ігри на честь свого померлого батька, куди запросив і Персея. Змагаючись у п'ятиборстві, Персей випадково влучив диском у літнього чоловіка, за сумним збігом обставин свого діда Акрісія. Так пророцтво здійснилося. Але пригоди Персея не закінчилися. Його слава жила далі. Ім'я Персея назавжди лишилося символом героя, який переміг богів, чудовиськ і саму долю. Підписуйся, став вподобайку та чекай на продовження.